Україна сьогодні перебуває перед загрозою повномасштабного вторгнення на її територію у різних напрямках. Я хотів би вам проінформувати загально, наголошую ще раз, комплексну картину на кордонах України і Росії. Отже, сьогодні на кордоні з Україною перебуває угрупування Збройних сил Російської Федерації, включаючи резерви. Це угрупування, яке знаходиться навколо кордонів України, налічує особового складу понад 80 тисяч, танків до 270, бойових броньованих машин до 180, артсистем до 380, реактивних систем залпового вогню до 18, бойових літаків до 140, ударних вертольотів до 90 і бойових кораблів та катерів до 19. Ми мали цю інформацію і раніше, але публічно керівництво Російської Федерації оголосило, що це планові навчання, і протягом 5 днів ці війська будуть відкликані з україно-російського кордону. Але до сьогодні ці війська не тільки не відкликані, а навпаки, накопичується військовий потенціал в тих угрупуваннях на кордоні з Україною. Також хочу повідомити, що Збройні сили приведено в бойову готовність повну. Вони проводять планові навчання, частина з них передислокована в місця проведення навчань, там, де на сьогодні вони найбільш швидко і оперативно можуть відповісти на ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною. Хочу сказати, вже на сьогодні понад 40 тисяч добровольців зголосилось в мобілізаційні пункти для служби в Збройних військах України. Зараз розроблений і буде поданий на затвердження Верховної Ради України план мобілізації часткової, який передбачає призов 20 тисяч добровольців в Збройні Сили України. Вже завтра за ініціативою РНБО у Верховній Раді України буде поставлений на голосування і, я сподіваюся, прийнятий закон про Національну гвардію України. І ми плануємо також 20 тисяч чоловік для призову в Національну гвардію України.